Пояснення прав і свобод людини та громадянина. Стосовно того, чи можуть З С У вас зупиняти, в них таких повноважень нема. Це їхні військові злочини. По-перше, це закінчений злочин, передбачений статтею сто дев'ять частина перша. Це державна зрада, колабораційна діяльність. Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції, порушення статті шістдесятої Конституції. В повноваженнях З С У немає повноважень щодо зупинення авто людей чи перевірки документів. В них таких повноважень нема. Це може робити лише Національна поліція, але і вона не має таких повноважень взагалі. Чому? Тому що немає відповідних посвідчень і повноважень, які би виписав начальник Національної поліції. Так само начальник Національної поліції повинен був делегувати їм такі повноваження. І вони повинні мати посвідчення згідно постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім, відповідно від дві тисячі вісімнадцятого року. Але вони також це не мають. А також вони повинні вказати причину зупинки автомобіля та перевірки документів згідно закону про національну поліцію. Але вони цього не дотримуються закону. Але ще більше вам скажу, шановні українці, у зв'язку з ліквідацією Республіки Україна колишнім президентом України, саме колишнім президентом Володимиром Зеленським, усним наказом, що Конституція на паузі, закони на паузі, ваші права на паузі, то ви нікому нічого не повинні передавати. Взагалі ніщо показувати. І вас ніхто не має права зупиняти. Взагалі. Їх не існує. Тепер всі силові структури республіки – це бандформування, незаконні. Військові бандформування. Звісно, вони не несуть кримінальної жодної відповідальності, тому що і навіть кримінальний кодекс скасовано, якщо ви були не в курсі, я вам пояснюю, шановні українці. Тому жоден орган силовий України не є легітимним, тому що його скасував Володимир Зеленський. Вони перетворилися і до цього були бандитами у військовій формі. І не більше того, але вони вам кажуть про якийсь обов'язок щось показати. Повноважень не мають, посвідчень також не мають, але щось незаконно вимагають. Вони є ніхто, просто бандити, які ведуть себе як фашисти і нацисти. Але я вам так скажу, шановні українці, що у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому році фашисти себе так не вели.
з населенням України. І фактично його не знищували, як це робила радянська армія, як це робила саме ен ка ве ес, коли положили мільйони людей, щоб нібито перемогти Гітлера. Але вони його не перемогли, і нацизм у світі. Нацизм не переможений досі. Саме так. І його досі кують в Німеччині, досі іудейські, а, так звані ідеологи сіонізму видають і самі розповсюджують цей нацизм. Яким чином вони це роблять? Через книжки Майн Кампф. А потім кажуть, звідки така ненависть до євреїв? Так ви ж самі цю літературу продаєте. Чого ви не заборонили в Німеччині друкувати нацистські книжки? Так само ведуть наші, але вони зовсім не наші, а наші чи наші. Так звані силові органи, вони гірші, ніж фашисти і нацисти. Фашисти і нацисти собі не дозволяли такого знущання над населенням. Коли тут були іспанці, італійці і німці, ніхто не знущався над українцями. Найбільше знущалися над українцями це були румуни. Хто не пам'ятає, нагадаю, що саме румуни знущалися над українцями. Тому, що я можу сказати? Коли вас нібито зупиняє військовий, ви можете не зупинятися взагалі на їх незаконну вимогу. Так, я в курсі, що нібито військові падають під колеса, саме падають під колеса, щоб нібито я впав. Але це все фіксує камера, що вони нібито впали. Все це записується. До речі, спілкуватися чи не спілкуватися з військовими – це ваш вибір. Саме ваш вибір. Якщо ви хочете захиститися, я вас захищу. Звертайтеся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Я вам допоможу захиститися від мобілізації. Саме так. Навіщо утилізуватися на той світ, якщо можна і далі жити?
Давайте разом зупинимо цю утилізацію українських чоловіків, яких залишилося не дуже багато, не більше ніж вісім мільйонів. Вони хочуть усіх мобілізувати. Не дамо їм такого права. Тому що українське населення не готове до цього. Тому що сама ця структура зриває мобілізацію. Вона сама своїми вчинками, діями все зробила для цього. Коли вам кажуть, що і принижують вас, що відповідати, я вам скажу так, що їм казати. Що вони роблять злочин, і за цей злочин вони будуть передані військовому трибуналу в Гаазі, не дивлячись на заборону Конституції передавати українських громадян, буде виключення із правил для цих не громадян, видача військовому суду в Гаазі як військових злочинців. Ці військові З С У та інших спецслужб типу України, які катують українське населення, викрадають, катують на підвалах, будуть відповідати і будуть передані міжнародному правосуддю, навіть всупереч е, статтям Конституції, коли не можна передавати українських громадян, будуть передані в якості виключення із справи і на підставі закону. Якщо вони думають, що їх не передадуть міжнародному правосуддю, помиляються, передадуть, передамо усіх, кожного, хто катував, хто викрадав, хто позбавляв їжі, води та сну. Всі ці злочини вже зафіксовано. Вже ці злочини, я всі ці злочини З С У та інших збройних формувань України передав країни Заходу. Так що доказова база дуже велика. І ніхто не уникне кримінальної відповідальності міжнародної згідно із міжнародним законом. Якщо в Україні не працюють закони, міжнародні та працюють, і оці особи, хай не думають, що вони підуть там десь грітися на сонці після закінчення бойових дій. Ні. Всі, хто порушував закон, будуть передані міжнародному правосуддю. А воно покарає кожного, хто робив військові злочини із Збройних сил та інших військових формувань, які ліквідовані указом президента України, який сказав наступне. Закони відмінені, Конституція на паузі, у вас нема прав і свобод.
Ви не маєте права на відпочинок, права на працю. Ви повинні працювати двадцять чотири на сім. Ось що сказав президент України у своєму виступі. Цей виступ можна, до речі, знайти. Це вже злочин, за який не відповідає президент колишньої України Володимир Зеленський. Він скасував мобілізацію, не встановлений військовий стан та війну з Росією. Він вже припинив цю війну. А ви ще не чули про це? Він відмінив це. Тому ви не в курсі, а завдяки мені ви в курсі, шановні українці, як Зеленський порушує ваші права і свободи. Що з цим робити? Не треба миритися з цим. На кожний злочин повинно бути відкрите кримінальне провадження проти цих недолюдей. Так, із спецслужб, неважливо, З С У чи інші військові незаконні формування. Відкривати потрібно кримінальні справи, саджати їх. Не хоче слідчий відкривати кримінальні справи, на слідчого відкривати кримінальні справи і саджати його за бездіяльність злочину. Саме так потрібно поступати і ламати систему через коліно. І боротися з цією заразою під назвою «Бандити на Печерських пагорбах». Дотримання закону, вони будуть дотримуватися закону, який вони скасували. Ми змусимо їх дотримуватися їх же встановлених ними законів, які вони всі скасували. Ми повернемо конституційний лад, ми відновимо його, який втрачений чотирнадцятого року. Ми все відновимо. Ми відновимо українську державу Степана Бандери та Павла Скоропадського на підставі закону і змін до законів України. Ми все зробимо, щоб перемогти цей злочинний тоталітарний режим крадуна Зеленського. Давайте разом об'єднуватися, захищати свої права і свободи за допомогою мене. Я вам допоможу в кожній конкретній окремій ситуації, в юридичних консультаціях. Підпишись обов'язково на мій YouTube канал, TikTok канал та інші соцмережі в описі до цього профілю відео. Розповсюджуй, будь ласка, мої відео в усіх соцмережах, а також підпишись на цей YouTube канал та інші. Доб'ємо разом до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом до перемоги, шановні українці. Слава Україні! Якій українській державі? Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Ко-, юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.